Як я відмітила свій день народження? На свій день народження мені випало бути на роботі. Під час обіду я з'їла три тарілки квасолі, я знаю, що не слід було цього робити. Коли я повернулася додому, мій чоловік здавався схвильованим, побачивши мене, і захоплено вигукнув: «Люба, у мене сьогодні для тебе сюрприз». Потім він зав'язав мені очі та підвів мене до мого стільця за столом. Я сіла, він положив мені серветку на коліна, і саме тоді, коли він збирався зняти з мене пов'язку, задзвонив телефон. Він змусив мене пообіцяти не чіпати пов'язку, доки він не повернеться, і пішов відповісти на дзвінок. Квасоля, яку я з'їла, зробила свою справу, і тиск ставав нестерпним, тому поки чоловіка не було в кімнаті, я скористалася нагодою, перенесла вагу на одну ногу та відпустила іншу. Це було не тільки голосно, але й пахло так, наче мусоровоз переїхав скунса перед сміттєзвалищем. Я взяла серветку з колін і енергійно розмахала повітрям навколо себе. Потім, переступивши на іншу ногу, я відірвалась ще тричі. Сморід був гірший за протухші качині яйця. Налаштовуючи свої вуха на розмову в іншій кімнаті, я продовжувала так запускати атомні бомби ще кілька хвилин. Задоволення було неймовірним. Зрештою, телефонні прощання сповістили про кінець моєї свободи, тому я швидко ще кілька разів обмахнула повітря серветкою, поклала її на коліна та знову склала на ній руки, відчуваючи велике полегшення та задоволення собою. Моє обличчя, мабуть, було втіленням святої невинності, коли мій чоловік повернувся. Вибачаючись за те, що так довго не виходив, він запитав мене, чи я піддивлялась крізь пов'язку на очах, і я запевнила його, що ні. У цей момент він зняв пов'язку з моїх очей, і дванадцять гостей за вечерею, які прийшли привітати мене, прикривши носи руками, хором вигукнули «З днем народження!»
По дорозі на весілля молода пара потрапляє у смертельну автомобільну аварію. Пара опинилася біля воріт на небесах і стали чекати на святого Петра, який повинен був провести їх до раю. Чекаючи, вони почали розмірковувати, чи можуть вони одружитися на небесах. Коли з'явився святий Петро, вони запитали його про це. Святий Петро сказав: «Я не знаю. Це вперше, коли хтось мене про таке запитує. Дозвольте мені сходити дізнатися». І пішов. Пара сиділа, чекала і чекала. Минуло два місяці, а пара все ще чекала. Чекаючи, вони почали розмірковувати, що станеться, якщо з їх одруження нічого не вийде. Чи можна розлучитися на небесах?
Ще через місяць святий Петро нарешті повернувся, виглядаючи дещо пошарпаним. Так, повідомив він парі, ви можете одружитися на небесах. Чудово, сказала пара, але ми посиділи три місяці, подумали, а що якщо щось не вийде? Чи можемо ми також розлучитися на небесах? Святий Петро, почервонівши від гніву, кинув планшет на землю. Що трапилося? Спитала перелякана пара. О, Господі! Крикнув святий Петро. Мені знадобилося три місяці, щоб знайти тут священика. Ви хоч уявляєте, скільки часу мені знадобиться, щоб знайти адвоката?
Марія, побожна християнка, вийшла заміж і мала п'ятнадцять дітей. Після смерті першого чоловіка вона знову вийшла заміж і народила ще п'ятнадцять дітей. Через кілька тижнів після смерті другого чоловіка Марія також померла. На похороні Марії священик подивився в небо і сказав: «Нарешті вони зустрілися разом». Її сестра, яка сиділа в першому ряду, сказала: «Вибачте, отче, але ви маєте на увазі її та її першого чоловіка, чи її та її другого чоловіка?» Священик відповів: «Я маю на увазі її ноги».
Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!